Привіт, мене звати Anna Montytska. В цьому проєкту я була танцором. Я приймала участь у попередніх схожих проєктах. А моя, ну, ніби як інтенція була в тому, що всі люди мають займатися творчістю, і ну, для мене важливо знайти ніби як, я не знаю, якийсь органічний для себе або, може, ще для когось спосіб це робити. І я якраз думала про це до того і під час резиденції. Багато інструментів, які ми використовували, мене, ну, ніби як допомагали про це думати. Звісно, я вдячна всім учасникам і тренерам, і я продовжую думати про це.